Привіт! Вітаю на каналі Дика природа. Сьогодні ми поговоримо про сов, їхні особливості та багато цікавих фактів. Сови є важливою частиною екосистеми, виконуючи роль природних регуляторів чисельності гризунів. У світі існує близько 200 сучасних видів сов, які населяють всі континенти, крім Антарктиди та декількох ізольованих островів. В Україні мешкає приблизно 13 видів сов, кожен з яких має свої особливості та унікальну біологію. Совка або сплюшка – це перелітний гніздовий птах, що зустрічається на півдні лісостепу, степу, Карпатах і Криму. Занесено до Червоної книги України. Сова́ яструби́на – рідкісний залітний зимовий птах Полісся і північних районів лісостепу. Сичик-горобець – це найменша сова України, рідкісний гніздовий вид. Сич хатній – осілий птах усіх зон. Сова сіра – осілий птах Полісся, лісостепу, Криму й Карпат. У степовій зоні рідкісний. Сова довгохвоста мешкає в Карпатах. Це рідкісний гніздовий вид. Сова бородата – рідкісний гніздовий вид, поширена на півночі Полісся, а також на північному заході Київської області. Сова вухата – це вид сов, широко розповсюджений в Україні. Сова болотяна – осілий кочовий птах, занесена до Червоної книги України. Сич волохатий можна побачити в Карпатах та на Поліссі. Ймовірно, гніздиться в соснових лісах Криму. На решті території рідкісний залітний. Сипуха – гніздовий птах Закарпаття і західної та центральної частини лісостепу. Занесена до Червоної книги України. Пугач – найбільша сова України. Занесена до Червоної книги України. Цікаві факти про сов. Не всі види сов ведуть нічний спосіб життя. Наприклад, білі та яструбині сови воліють полювати вдень, а є й такі види, що можуть полювати і вдень, і вночі. Сови майже повністю втратили здатність рухати очима, тому їхня голова надзвичайно рухлива. Вони здатні повертати її на 270 градусів. Зіниці у цих птахів постійно пульсують у такт з диханням, розширюючись та стискаючись. У сов по три пари повік для змочення очного яблука, для його захисту та для повноцінного сну.
Слух у них гостріший, ніж у будь-яких інших існуючих птахів. Нічні види сов під час полювання часто видають різкі та гучні крики, щоб залякати потенційну здобич, так як вночі вони повністю не бачать і тому нападають, орієнтуючись на шум, а нерухома жертва звуків не видає. Вуха у них несиметричні. Ліве та праве вухо у сови розрізняються за місцем розташування на голові, а також за формою та розміром. Завдяки своєму особливому оперенню, вистежуючи здобич, вони майже безшумно підлітають і атакують. Їх раціон різноманітний. Вони полюють на дрібних ссавців, птахів, земноводних і комах. Цим хижим птахам властивий канібалізм. Дрібніші сови можуть піти на обід більшим. Багато з цих птахів здатні по кілька місяців обходитись без води, тому що їм вистачає вологи, яка поглинається разом із кров'ю жертви. А на сьогодні все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та діліться цим відео з друзями. До зустрічі!